Цей тиждень на українському валютному ринку пройде на тлі дуже напруженої ситуації як у світі, так і в нашій країні. До вашої уваги традиційний прогноз курсу валют від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Напружена ситуація у світі вже стала стабільністю, як не торгові війни Трампа, так ескалація на Близькому Сході. Тепер вже Штати вступили у війну проти Ірану. Іран погрожує перекрити Ормузьку протоку, і якщо це станеться, то ціни на нафту злетять, що матиме свій вплив і на валютний ринок. У нас, починаючи з середини минулого тижня, почав зростати на міжбанку курс долара. Причиною цього є збільшення попиту на валюту з боку компаній, що торгують енергоносіями. Ну а курс євро вже зростає по тому, як росте долар. Цього тижня продаж євровалюти може перейти позначку 49 гривень, все ближче 50. Крім того, негативно дається взнаки і скасування торгового безвізу для України з боку ЄС. Це починає знижувати обсяги валютної виручки від експортерів. Тобто пропозиція валюти ситуативно знижується, а попит на неї стабільно високий і зростатиме й надалі. У результаті Нацбанку доведеться цього тижня постійно бути присутнім на торгах і закривати дефіцит валюти на міжбанку. За рахунок наближення кінця місяця, кварталу та півріччя, активність клієнтів на торгах порівняно з попередніми тижнями збільшиться. За прогнозами Олексія Козирєва, якщо у період з 23 по 25 червня, тобто понеділок-середа, обсяг операцій на торгах за системою Bloomberg буде в межах від 130 до 170 мільйонів доларів, то 26-27 червня, тобто четвер-п'ятниця, обсяги угод міжбанку зростуть до 165-240 мільйонів доларів. Як завжди, всю нестачу валюти на міжбанку доведеться закривати Нацбанку. За розрахунками Олексія Козирєва, для підтримки курсу гривні на торгах цього тижня нашому регулятору доведеться продавати з резервів близько 520-820 мільйонів доларів. Це не критична сума для НБУ за наявності у нього резервів станом на червень у розмірі 44,5 мільярдів доларів. На міжбанку на цей тиждень Олексій Козирєв прогнозує коридор у парі євро-долар в межах від 1,143 до 1,158 долара за євро. Якщо котирування безготівкового долара на торгах з 23 по 27 червня, за прогнозом Олексія Козирєва, будуть у межах коридору від 41 гривні 60 копійок до 42 гривень 25 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро на міжбанку цього тижня перебуватиме в межах коридору від 47 гривень 54 копійок до 48 гривень 93 копійок.
На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків попрацюють в цей тиждень зі спредом у межах від 20 до 30 копійок по долару і від 20 до 50 копійок по євро. Оптові обмінники продовжать працювати усі дні цього тижня зі спредом у межах 20-30 копійок по обох валютах. Якщо за рахунок міжнародних факторів спостерігатиметься підвищена турбулентність у парі євро-долар на зовнішніх ринках і, відповідно, курс євро буде лихоманити на нашому міжбанку, то власники обмінників негайно будуть реагувати на це розширенням спреду з купівлі-продажу євро аж до 1 гривні на євро. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 20 копійок до 42 гривень 60 копійок, а в обмінниках фінансових компаній коридор буде в межах від 41 гривні 40 копійок до 42 гривень 50 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 47 гривень 35 копійок до 49 гривень, а в обмінниках фінансових компаній цей коридор цінників буде в межах від 47 гривень 50 копійок до 48 гривень 95 копійок. І хочу нагадати, що більше відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А як ви вважаєте, курс долара дійде до позначки 45 до кінця літа? Пишіть у коментарях. А у мене наразі все. Дякую за увагу і до зустрічі на нашому каналі.